Наступними будуть маєтки тих, хто управляє теплоенерго, правильно? Значить так, я хочу, щоб ви прийняли рішення.
Ви є депутатом Полтавської обласної ради від Кременчука. Скажіть вашу думку стосовно цього тарифного скандалу.
Ну, це скандал, який продовжується на протязі багатьох років, тарифний скандал. І моя позиція як депутата відома ще з 2020 року, як тільки я стала депутатом, на мій погляд, тарифи по електроенергії гривня 48, це навіть така ціна, це дуже дорого для населення. При отриманні пенсії 2,5 тисячі, то гривня 48 це навіть дорого. Тому моя позиція однозначна, що тарифи повинні бути знижені.
А по теплу?
По теплу так само.
А я ще не закінчив. Розумієте, хто не успів, то опоздав. Розумієте? Ну а як мені ще робити з вами? Волками жить, по волчі ви тільки на камеру. По волчі буде десь приблизно пару мільйонів переглядів. Для того, щоб ви всі точніше в країні розуміли, що ми не допустимо за жодних обставин, тіше, тіше, що ми не допустимо за жодних обставин цього тарифного шабашу, правильно? Значить, я хочу вам повідомити, на що ви повинні опиратися. Перше, значить, ми десь приблизно 2 місяці тому чи 3 виграли суд у місті Полтава в апеляційному суді, де чітко чорним по білому написано: тарифи, які застосовуються, зокрема, які вас зобов'язують сплачувати влітку за відсутню гарячу воду, за відсутнє теплопостачання. Ви ж тільки вдумайтеся, значить, на вулиці 40, а ми платимо за тепло в хаті. Ну, це нормально взагалі? Це нонсенс абсолютно. Більше того, при призначенні цих тарифів було порушено абсолютно всі порядки їх встановлення. Коли формувались ці тарифи, друзі, для того, щоб їх завищити, ці подонки, кончені мразі, просто тупо помножили їх на коефіцієнт К. Що таке коефіцієнт К, ніхто до цього часу не знає. Коли ми їх запитали, вони кажуть: ой-ой-ой, звертайтесь до Кабінету міністрів, до їх нормативно-правової бази, там є все про коефіцієнт К. Нема там нічого. Ми повинні мати договори. Що це за херня така? Я раз при якесь теплоенерго появилося. Я з дуру проснувся, чи жінка, не питаючи мене, заплатила один раз, і у мене з ними договір. А ви узгоджували цей договір зі мною. І де у договорі прописані мої права? І в який спосіб я ці права можу захищати?
Правильно? Це повинен бути договір, персонально підписаний з кожним. Правильно? Правильно. І кожен повинен мати цей договір на руках.
Доброго дня. Мене звати Фідієва Ярослава Володимирівна. Сьогодні я представляю громадську організацію «Полтавщина за справедливість». «Полтавщина за справедливість» сьогодні подала позов від 150 підприємців для того, щоб анулювати період 22-23 року, коли нараховано підприємці не включали опалення і підприємцям нарахували 50-70 тисяч в місяць. Ми з цього маємо те, що бізнес просто стане в Кременчуці, і підприємці вимушені будуть розкидувати ці кошти на товар, який вони продають в кафе на їжу, і тим самим буде мати просто підняття цін. Сьогодні ми ще подаємо уточнюючий позов. У нас 2 дня на усунення, які нам не дуже хочуть давати, тому що вже нам вирок винесли без нас. Ми подали від будинку на кварталі 274 позов від 50 осіб.
Скільки ви сплачуєте за квартиру і що примусило вас сьогодні прийти сюди?
От ми живемо з чоловіком удвох у квартирі, ми платимо за опалення до 3000 і більше. Хоч у нас счётчик стоїть на дом.
Да, действительно.
Я не зрозуміла, за що ми платимо в літнє время. Хоча ми пенсіонери, ну, стараюся, що літом що-то купити на зиму, щоб, знаєте, як легше зимою прожити, щоб за квартиру заплатити. От хай нам дадуть відповідь. Хоча я їздила в теплокомуненерго, а вони так удивилися і сказали: ну що ж ми зробимо?
Чего мы летом платить должны? Чего мы летом платить должны? Ага.
Не ми винуваті. Ви розумієте, це двохставковий цей тариф, ви зимою менше платите.
Двухставковий тариф. Да, конечно.
Кажу, та як же ж ми зимою платимо менше, якщо я плачу по счётчику до 2800, 2600, ну, в зависимості від температури, до 3000.
Ага. 2700, 2800. До 3 тисяч, да.
І літню субсидію не платять до сих пор.
У мене взагалі немає цієї субсидії.
Ні, ну ті, хто получає.
Бо ми її навіть не хочемо оформляти.
Ну, яка разниця, люди субсидії, не розуміють, все одно ми не повинні літом платити.
Да. От як жити, от хочеться, щоб дали відповідь.
Ми не повинні літом платити. Чого вони нас заставляють це робити? От хай дадуть об'яснення. Чого? Чого Малецький нічого не робить?
Де цей договор, хто це все це, які закони?
Чого Малецький не робить?
Ми не
Про зарплату не беруть, тому що, ще раз наголошую, ми ж з вами порахували. Хорошо, множимо на 2, по 500 гривень кожного дня. По 500 місяця. 500 тисяч, 2,5 мільярди, множте на 2 і пішло далі. Це 10 мільйонів доларів в кишеню собі кожного року на вашій шкурі. Вдумайтеся. Звичайно, вони будуть сажати. Казати. Да будемо. Ми будемо. Дивіться, ми прийшли. Спокійно? Да.
Там заміновано, тут
Звичайно.
Какого черта они закрыли помещение? В рабочий день! Цивилизованные люди сидят в этих помещениях и грабят нас! Грабить обстановка! Вы получаете, вы отримуєте зарплату.
Здесь спокойно. Здесь, ребята, вы провоцируете сейчас.
Давайте кожний, я нікого не провоцирую.
Вы провоцируете.
Якщо кожен буде кидатися яйцями, що получиться?
Это будет бардак, это будет бардак. Но что нам делать? Как нам жить?
Купленные, что делать?
Вы
Суды купленные, что делать?
Ребята, вы абсолютно правы. Вы делаете свою работу. Но это не нарушение громадского порядка, потому что громадяне хотят этого.
Стоп, тихо! Іди сюди!
Отойди, солдата пропусти!
Ще раз. Значить так, ми зараз звертаємося до поліції із зверненням, із вимогою встановити, де знаходиться керівництво теплоенерго. У нас, друзі, є інформація про те, що викрадено керівника теплоенерго, головним бухгалтером.
Та ви що, далеко вкрали на Мальдіви?
Про те, що там заручники, що їх утримують в заручниках. Я вимагаю зараз відкрити двері.
Двері і підемо, подивимося.
Я вимагаю зараз відкрити двері і звільнити заручників.
Давайте.
Відкривайте двері. Двері відкривайте. Відкривайте двері. Дивіться, якщо ви не виконаєте,
Та не треба договарюватися з громадою, з громадою, з громадою договарюватися.
я їду до ДБР.
Не з нами, з нами договарюйтесь, з нами!
З громадою, девушка, з громадою, з умним ліцом за угол туди.
О, перевіряйте, дивіться. Перевіряйте факт. Зараз перевіряйте факт.
Повідомимо вам додатково.
Ні, ви зараз.
Що ви? Нам, повідомте нам.
Люди можуть загинути. Там люди.
Дайте, повідомте, повідомте, повідомте.
Ми їм сплачуємо податки. Люди можуть там загинути. Ми вимагаємо від вас відкрити двері. Ганьба!